Цінував і був достойним заради успішної, якісної реабілітації і відновлення здоров'я наших захисників і захисниць. Однак я хочу сказати вам, і ви, напевно, знаєте це переконання, що не все вирішують гроші. Головна історія – це люди, які творять історію. Це наші герої, наші захисники, наші хлопці і дівчата, звільнені з полону, і всі ті, хто стоїть на кордонах, на фронті, в середині країни, хто відстоює нашу незалежність держави. Задля того колектив під керівництвом Юлії Іванівни обрав дуже мудру, ціннісну позицію. В центрі колективу, в центрі життєдіяльності МРЦ Пуща Водиця наш ветеран, наші люди, які постраждали на російсько-українській війні. І хочу сказати вам, що доволі часто маю спілкування із нашими захисниками, і я чую дуже гарні слова, відгуки про роботу саме цього колективу. Тому дозвольте мені щиро подякувати Юлії Іванівні, подякувати представникам колективу за правильну ціннісну позицію, яка спонукає колектив рухатись, розвивати різні напрямки реабілітаційних послуг і працювати на благо наших захисників.